Вітаю! Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Мене звати Тетяна Шевченко, і ми сьогодні говоримо про міжнародну освіту в країнах Азії. Варто чи ні обирати такі програми? І які програми є? В країнах Азії є середня освіта і вища освіта. Ми працюємо з Південною Кореєю, з Китаєм працювали зараз, поки не працюємо, Сінгапур, Малайзія і у нас додалася Японія. У нас є програми бакалаврату і магістерки середні школи, це чотирнадцять-вісімнадцять років. Це чотири класи. В залежності від того, хто заснував школу, та, і за яким навчальним планом вчаться діти в цій школі. Програми можуть бути американські, британські або, наприклад, канадські. Канадська-американська програма, навчальні плани дуже схожі. Так само може бути ай бі-програма для середньої освіти. ай бі-програма – це міжнародний бакалаврат, але нічого не має спільного з бакалавратом. Це програма, яка готує студентів до вступу на програми бакалаврату. В нас було кілька запитів впродовж минулого року, коли ви питали, наприклад, хочемо поступити в середню школу в Південній Кореї. Не можна поступити в середню школу в Південній Кореї, якщо ваші батьки не експати. Експати – це люди, які громадяни інших країн, які приїжджають в певну країну по робочому контракту, працюють і, відповідно, вони мають право навчати своїх дітей в місцевих школах. Навчальний план місцевої школи, за рідким виключенням, він буде їхньою державною мовою. Школи для експатів, міжнародні школи, вони будуть, наприклад, там англійською мовою, але там буде і та ж сама корейська мова. Чому ви не можете поступити, якщо не експати? Тому що навчальний план дуже відрізняється від міжнародних програм. Такий був замисел уряду, наприклад, Південної Кореї, для того, щоб залучати людей з інших країн для роботи в Кореї, люди, наприклад, дефіцитних професій, або, наприклад, працівники посольств, та, міжнародних якихось компаній, які працюють в Південній Кореї і мають так само, зрозуміло, дітей, то для того, щоб просто їм забезпечити повноцінне життя з родиною в Південній Кореї, вони дають таким сім'ям можливість вчити дітей в своїх школах. Коли батьків немає, да, то країни Азії – це не найкращий варіант для вашої дитини їхати навчатися, крім Японії. В Японії є канадська академія, вона знаходиться в місті Кобе. Це школа-пансіон, вона така бутікова. Вона дає ай бі-програму. Є ай бі-програма, дуже затишна, дуже велика. Даруйте, схоже, що я рекламую. Але цікаві програми, цікаві позакласні активності, І не просто цікаві, а вони дуже корисні з точки зору вступу в університети, в тому числі рейтингові університети. Над цим там працюють. Це досить новий шлях для нас. Ми ніколи не зараховували в Японію. А тепер, коли в нас є партнери, провайдер, який з нами працює, ми заключили угоду, то ми будемо раді. І якщо би вас ця країна зацікавила, будемо раді пройти з вами цей шлях і все зробити по максимуму для того, щоб дитині там було вчитися цікаво. Чим відрізняється ще навчання в країнах Азії? В міжнародних школах ви зустрінете дуже багато міжнародних студентів. Міжнародні студенти – це різні культури, та? І тут треба розуміти, що якщо ви хочете повноцінне занурення, наприклад, в Японію, в їхню культуру, або в Південну Корею, чи в Малайзію, чи в Сінгапур, і ви хочете зрозуміти ту культуру, то все одно найкращий шлях занурення через міжнародну програму для того, щоб ви встигли адаптуватися до місцевої культури, зрозуміти традиції і так далі, соціальний устрій, манери, поведінку, як краще вам поводитися, щоб бути ефективним в тому суспільстві. Тому міжнародні програми, вони допомагають з цим. Одна із головних цілей цих програм – підготувати інших міжнародних студентів до проживання і роботи там в цій країні, наприклад, да? Трошки згодом. Якщо ми говоримо про програми бакалаврату чи магістерки, то те саме. Навіть коли вони англійською мовою і такі програми є, то вони все одно вам запропонують, я маю на увазі університети на базі якихось або мовних шкіл, або це школа на базі університету, вони вам запропонують певний шлях, яким чином ви через вивчення, в тому числі місцевої мови. В Сінгапурі, до речі, це може бути китайська, в Південній Кореї корейська і може так само бути китайська, тобто вони не обов'язково зациклюються тільки на своїх мовах, хоча дев'яносто п'ять відсотків програм, звісно, що вони будуть стосуватися виключно їхньої мови. Тому вони вас підготують через вивчення своєї мови, підготують до навчання навіть на програмі бакалаврату чи магістерки англійською мовою. Якщо ви захочете вчитися саме, наприклад, в Кореї корейською мовою, треба зрозуміти, що вам треба вийти на певний рівень корейської мови для того, щоб вам було комфортно вчитися, тому що ваша мета не просто а, бути на програмі, вчитися і такий клас, я в Кореї вчусь корейською. Ваша задача, кінцева мета, або знайти роботу в Кореї, можливо, ваша спеціальність така, або повернутися додому і знати гарно корейську. Яку б ви країну не обирали, у вас завжди має бути відповідь на питання, чому саме ця країна, що я хочу, чи хочу я тут лишитися, чи я потім повернуся, або я хочу лишитись, а потім повернутися. У вас все одно має бути відповідь, бажано до того, ясно, що плани міняються, і у вас все може десять разів змінитись, поки ви дойдете там до кінця навчання, але на це питання у вас має бути відповідь до того, як ви приймаєте рішення туди поступати. Я розмовляла з нашою колегою, з нашим провайдером з Південної Кореї, з одного університету, вона поділилась дуже цікавою інсайдерською інформацією. Виявляється, ви можете вчити корейську скільки завгодно довго. До речі, ця людина не кореянка взагалі, вийшла заміж за корейця, Залишилася в країні, знає корейську мову, працює в університеті, знає там чудово не тільки корейську мову, там англійську ще якусь, так? І вона там уже сімнадцять років проживає. І вона каже, скільки б ти не вчив корейську, корейці відчувають, що ти не кореєць. По мові, по тому, як ти мислиш, тому що це не просто мова, це ще культура, це певна ментальність, це ваші реакції на взаємодію з людьми. І це вас відрізняє. І корейці дуже націоналістичні. Азія, в принципі, дуже націоналістична. І щоб вас не вводив в оману оцей інтернаціональний шарм, начебто як вас, як там багато інтернаціональних студентів і взагалі людей, і все добре. Корейці люблять давати хороші, гарні роботи корейцям, японці японцям і так далі. Ваша задача – знайти своє місце і мати таку конкурентну перевагу перед корейцями, чи японцями, там, чи сінгапурцями, чи малайцями, щоб вас хотіли взяти на роботу. Відповідно, у вас має бути досконала англійська мова, і я раджу працювати над мовою англійською в першу чергу. Корейської мови, як сказала мені моя колега, достатньо на рівні бе два, щоб ви могли просто спілкуватися, щоб ви могли розуміти, розумітися з людьми на побутовому рівні, але не претендуйте, не замахуйтесь. Ну, от бачите, я кажу не, але це вам вирішувати. Може претендуйте, може і замахуйтесь. Не претендуйте на те, що вас корейці приймуть як свого, навіть якщо ви живете там десятки років. Тому краще не чинити спротив системі, щоб вам просто було комфортно, щоб ви не постійно натикались десь на якісь такі бар'єри, перепони, то просто розумійте, що працюєте над своєю конкурентною перевагою. Це мають бути ваші знання і мова англійська. Ну і ваша рідна, в тому числі. І корейська на рівні бе два або японська на рівні бе два. Якщо я не права, що запросто може бути, то ви, будь ласка, досліджуйте цю тему. В усякому разі, я буду рада, що ви вже про це подумаєте і відслідкуєте. Да? Не попадайтесь на стереотипи глобалізації. Вони є, вони будуть, але це не завжди так, як про це пишуть в медіа. І чому? Тому що медіа так чи інакше вони просувають певні ідеї, певну ідеологію, і якщо країні вигідно вас залучити на ринок праці, тому що в них дефіцит певних спеціалістів, ну то, звісно, вони вам будуть розказувати, як комфортно живеться в їхній країні, але досліджуйте цю тему. Я сподіваюся, що я трішки додала вам інформації для роздумів, і ті, хто цікавляться міжнародною освітою в країнах Азії, маєте над чим подумати. І я сподіваюся, що мене зараз чують батьки, хто замислюється, куди саме віддавати дитину. Звертайтеся, я буду рада в індивідуальному порядку вас проконсультувати особисто, або вас проконсультує хтось із нашої команди, хто в темі, хто розуміється, хто знає, і приймайте рішення виважено. Ставте вподобайку, але саме головне підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що нас дивиться більше людей, ніж стоїть підписок. А ми би хотіли, щоб нас бачили людей ще більше, тому що це важливо, щоб ви робили правильний вибір. Щасти вам!
Хай у вас все виходить.